Чи знали ви, що Канів був одним із перших міст України, які отримали магдебурзьке право, або що саме тут створено перший заповідник країни, і це лише частина унікальностей, які роблять місто особливим? Канів – місто, де історія оживає на кожному кроці, місце, яке надихає покоління і несе в собі культурну спадщину України. Це не просто туристична точка на карті, це серце нашої історії. Хочете дізнатися, чому? Канів заснований ще в XI столітті як прикордонне укріплення Київської Русі. Уже тоді він став воротами до історії. Тут проходили торгові шляхи, зупинялися козацькі ватажки та молилися мандрівники. У XIX столітті Канів стає місцем, де зберігають пам'ять про Тараса Шевченка, символ національного відродження України. Канів – місто з багатовіковою історією, засноване в 1036 році. Воно відігравало важливу роль у культурному та торговельному житті України. У 1600 році Канів отримав магдебурзьке право, що стало поштовхом до його розвитку. Сьогодні місто відоме Тарасовою горою, де в 1939 році відкрили меморіал Великому Кобзарю. Відвідуючи Тарасову гору, туристи відчують дух історії, дізнавшись більше про життя та творчість Тараса Шевченка. Туристи зможуть насолодитися природою, адже краєвиди Дніпра з вершини гори вражають своєю красою. Знайти вони можуть також натхнення, осягаючи ідеї свободи, любові до рідної землі та народу, які передав Великий Кобзар. Також вони можуть залишити частинку себе, вшанувавши пам'ять Шевченка та доторкнутись до національних цінностей. Відвідуючи Канівський природний заповідник, туристи зануряться в природу, милуючись унікальними ландшафтами, рідкісними рослинами та тваринами. Також відчують гармонію, насолоджуючись тишею і спокоєм заповідника. Дізнаються більше, відвідавши екскурсії, які розкривають природні та історичні скарби регіону, і надихнуться, адже це місце ідеальне для творчих задумів і духовного перезавантаження. Відвідавши Успенський собор, я точно гарантую, що туристи відчують велич історії, адже собор збудований у XII столітті та є свідком багатьох епох. Вони помилуються архітектурою, яка поєднує давньоруський стиль і духовну гармонію. Вони знайдуть душевний спокій, зануряться у атмосферу святості та молитви. Вони доторкнуться до культурної спадщини, розкриваючи сторінки історії, релігії та мистецтва.
Канів – це не тільки історія, це місто живе і дихає. Щороку тисячі туристів відкривають для себе його чарівність. А чим здивує він вас? Туристи, які відвідають фестивалі та ярмарки і культурні події Канева, зануряться у багатство місцевої культури, історії та традицій. Вони матимуть змогу насолодитись виступами народних колективів, майстер-класами з ремесел, дегустацією традиційних страв, а також придбати унікальні сувеніри, що відображають автентичність міста. Ці заходи дають можливість не тільки познайомитись із культурною спадщиною, але й відчути атмосферу гостинності та патріотизму. Туристи залишаються враженими від щирості та емоційної насиченості подій, що наповнюють їх позитивними враженнями і теплими спогадами про Канів. Розвиток інфраструктури Канева, зокрема відкриття нових готелів, сучасних кафе, сприяє підвищенню привабливості міста для туристів. Це забезпечує комфортне перебування гостей та формує позитивний туристичний імідж. На мою думку, такі ініціативи потрібно активно просувати через маркетингові кампанії, щоб привертати більше відвідувачів і показувати Канів як сучасний туристичний центр із багатою історією та комфортною інфраструктурою. Я вважаю, що розвиток інфраструктури Канева є ключовим фактором для залучення туристів. Просування таких ініціатив дозволить місту вийти на новий туристичний рівень. Мої висновки щодо Канева як туристичного міста зводяться до того, що це місце має великий потенціал. Розташування на березі Дніпра, пам'ятки, такі як Тарасова гора та музеї, створюють унікальну атмосферу для туристів. Водночас місту необхідно розвивати інфраструктуру, зокрема сучасні готелі, кафе, а також активніше просувати себе через маркетингові кампанії. Покращення транспортного сполучення, створення нових туристичних маршрутів і підвищення рівня сервісу сприятимуть залученню більшої кількості відвідувачів.